Хороші. М, Йому десять із десяти. Даємо десять із десяти.
Всіх вітаю, мої любі, на каналі. За підписку вам буду дуже вдячна. Вчора печиво за один присіст з чаєм, з кавою рознесли і навіть сліду не залишилося. Тому сьогодні я буду готувати кекси з шоколадом і покажу вам свій рецепт. Спочатку з'єднаємо сімдесят грамів м'якенького вершкового масла. Додаю пакетик ванільного цукру, звичайного сто п'ятдесят грамів цукру. Зовсім трошки перетру цукор з вершковим маслом, а потім все будемо збивати міксером. Додам для стабілізації смаку дрібку солі, два курячих яйця. Буду поетапно збивати. Сюди ж двісті п'ятдесят міліграмів молочка кімнатної температури. Також мені знадобиться п'ятдесят міліграмів олії, рафінованої без смаку, без запаху. Ось. Додаю сухі інгредієнти. двісті п'ятдесят грамів борошна, тарію, шістдесят грамів какао і зверху десять грамів розпушувача. І вже без міксеру перемішуємо ложкою. Зараз мені треба наробити шматочками десь сімдесят-вісімдесят грамів темного шоколаду. І знов таки, якщо вам не принципово шматочки це буде або просто така шоколадна маса, ви можете перебити це все в блендері. І буде крихта шоколадна. Порублений шоколад додаю до тіста. Треба все в кінці змішати. Беру ось такі звичайні паперові форми одноразові. Будемо в них випікати. Наповнюю тістом десь сімдесят відсотків цієї форми. Якщо у вас є кулінарний пакет, ви їм скористайтеся. Але ось так ложечкою і власним пальцем теж непогано виходить. Розігріту духовку сто вісімдесят градусів десь хвилин на двадцять п'ять. З Богом! Які ж вони гарні, а які ароматні, а уявіть, які вони будуть смачні. Ай, клас! М-м-м, Боже! Ковточок кави. Ну що, скуштуємо? Так от шоколадом.
М. Якби ти міг оцінити, я б тобі теж дала скуштувати. Це фантастично. М. М. Обов'язково до приготування, мої хороші. М.